Друзі, бажаю всім здоров'я. Я вже трошки приболів, захворав, коротше. Ну, що є, то є. Не знаю, вже п'ятий чи шостий день. Взагалі слабость така, і нашмарки, нос закладений, і горло, коротше, коротше, все разом, але на це не звертайте увагу. От дивіться, от у нас є екскаваторна установка. Всі її бачили вже, там на каналі є відео. А, ну, можете загуглити там или як. А, екскаватор із труби для Т двадцять п'ять. Оце він. Там про нього все сказано. От, в общем, вирішив я його продати. Людина позвонила, казала, або сьогодні ввечері, або завтра вранці прийде фура, і треба цю установку туди загрузити. От. А що загрузити, це, мабуть, найкращий варіант — це Т сорок. Чому? Тому що там навіска дуже міцна, і труба, і за допомогою, ну, труби тоді закидувати на фуру на прицеп. Ну це буде все по очереді. Давайте все по черзі. Зараз тоді йдемо заводити наш Т сорок. Для чого заводить? А, тому що хочу подискувати біля хати городика. Так, ось він, наш убивця кентаврів, скаутів і так далі. Да? Монстр. Тут старенький, але працює. Стоїть вже дуже давно. Дуже-дуже давно стоїть. Ось навіть, бачите, тут такі вже кущики ростуть з землі. Так, зараз тоді що? Встановлюємо акумуляторну батарею. Опа! Плюс-мінус. Все, акумуляторна установка стоїть. Бачите, ось диски зацеплені. Вони також вже позаростали тут трохи. Коли я їм дискував? Ще весною, мабуть. Так що зараз дискуємо, потім відчеплюємо диски. Так, друзі, я тут нічого ніколи не підкачую, стоїть місяць, два, півроку. Я отак от прийшов. Зараз сядемо, декомпресором прокрутимо і попробуємо завести. Пауза. Так, поїхали. То людина дзвонила мені. Ну, то теж сюрприз пізніше буде. Так, нейтральна передача, сцепление, сцепление масса, декомпресор, газюлька. Поїхали? Поїхали.
О, акумулятору тяжковато. Може, підсів вже. Ага, все. Навірно, клеми. Ну, убивця кентаврів, що ж ви хочете. Убивця трошки старенький вже. То в провода, да. Починаю роботу, працювати, вже настрій піднімається, трошки хвороба уходить. О. Да, кабінка трошки маловата. Ну що, малий, давай. Так, ну ось такі диски у нас. Навіть обертаються. Що, заїжджаємо на город. От можна було б два рази пройти. Знаєте, ну що, трактор заряджений, все, що тут бігать їх п'ять соток чи шість. Але ми хочемо посіяти з батьком. Батя посіять, а я тоді дисками ще раз прийду зверху і буде, ну так, як лікар прописав. Все, заїхав, диски тут оставимо, відчепимось і будемо причеплювати екскаватора. Але не знаю, поки, мабуть, не буду причеплювати, може людина передумає. Приїжджати чи купувати, правильно? Що я буду даром? Хай постоїть поки. Сороковка отакий, звісно. Парень. Беушний. Але наче робить. Дякую. Убився кентавр. Да, роботи з ними багато, з цими тракторами старенькими, все переробить.
Так, ну тоді або закінчуємо відео, або буде продовження. Якщо не буде продовження, тоді всім до побачення. Дякую за перегляд. От, пішов чай малиновий пити. Так, ну що, хлопці, все ж таки не дають мені похворіти. Ось, сказала дядько на хворі, що приїде через години дві-три, це, мабуть, часов сім вечора буде вже. Так я оце вирішив, поки по світлому, відчепити дискову борону і прицепити екскаваторну установку. Там, звісно, придеться мені помучитися трошки з нею. Заводимо апарат і від'їжджаємо. Опа! Давай, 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 давай. О! Десь приблизно там. Ну-ка. Хіба таке буває? Капець. Фу, ну і ще гвинта залишилось. Фу. Так, добре, гвинта це добре. Я не знаю, як там буде, ну давайте хоча б тут зацеплю. Фу, розтяжки. Ну хоча б трохи так. Хоча б так, там болти у мене фіксують. Так, ну ще треба тягнути двадцять сантиметрів. Фу, знову мокрий. Дяді Коліна стропа. Так. Зараз якось буду чіплять цю стропу і тягнуть. Все. Пробуємо тягнути. Піде. Воно важке ж. Я не знаю, скільки вона важить, не можу сказати. Люди питають, кажу, ну не знаю, кілограм може до полутони, мабуть, да? Десь так. Іде, но тяжко. О! Трещить, але йде. Трещить, но лезе. Капець, конечно.
Night whispers pull me closer. Neon lights paint shadows bolder. Breathless rhythm in the static air. We're alive tonight.
Не хватає. Боюсь, зараз хлопнеш. Він такий старий. Блін, ну трохи треба. Нарешті вдалося його зацепити, попасти на гвинта, все зафіксувати. Також сюди ковша положив оцього на сорок п'ять, щоб копати можна було. Тобто все нормально. Тоді що, чекаємо ночі. Короче, їду, мужики. По ямам, блін. Короче, грузимося, люди їздять в шоці. А ми тут питаємося його загрузити сюди. Не знаю, як воно буде тут грузитися, ну, короче, або опускати, потім там трубу я брав, або так будемо закидувати, без поняття. О, блін, капець. Точно.
Да, ще щоб він не... Бо тут може...
Да, це було б за все. Це було б добре.
О, а зараз він це тягну туди.
Угу.
Ну тут він точно може гепнутися.
Угу. О. Стоп. Все трохи. Так, фу. Ну він на місці. Трохи вперед туди.
Ну так, бо двері закрити треба.
Фу. Та воно закриється, але можна ще.
Ні, ще треба, щоб...
Давайте тепер я той херню.
Ой.
Да? Нічого собі, я не вірю.
Ну,
Я все не зможу. Ну, перше, да, вже?
ну, таке.
Треба розтяжки.
Ну, ось так.
Ви ще щось будете кидати чи що?
Куда? Сюди? Там в магазин того цементу взяти то.
Ну це не влізе. Влізе чи ні?
Там лізе там Макарів він його чуть його. Ох.
Ні, то можна туди подвинути трошки.
Просто вивернути коша.
Ну, за кош туди. До стінки, якщо, якщо треба.
Все.
Стоп, я руку там. Що? Капець, я думав, що... Короче, все, хлопці, отак от на місці. Люди їздять, люди в шокі, а ми працюємо.